Всі впевнені у тому, що дороги мають бути комфортними для всіх – пішоходів, автомобілістів, велосипедистів, користувачів індивідуального електротранспорту. І ось у жовтні цього року в Одесі відбулася стратегічна сесія з напрацювання концепції розвитку велоінфраструктури. Участь у ній взяли представники міської влади, експертна команда Bike City Consulting, велоспільнота та представники профільних спеціальностей. Головна мета сесії – визначити потреби користувачів і створити бачення майбутньої єдиної системи велотранспорту. І вже наприкінці листопада пройшла презентація першої редакції концепції розвитку велосипедної інфраструктури міста Одеси. Концепцію розробила команда Bike City Consulting, яка перемогла у вересневому тендері. Вона вже реалізувала подібні проекти у шістнадцяти українських громадах, і Одеса стала сімнадцятим проектом.